Что будет, если одеть военную форму, но без опознавательных знаков, подходить к людям, требовать документы, ничего при этом не показывая сам? А что будет? Я. Потому что это ТЦК. Рифмоплет, я знаю, смотрим, сопереживаем.
Доброго ранку.
Добрий.
В чому суть?
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
На підставах відпрацювання і наказу.
Ви хто?
Я співробітник правоохоронного органу.
І чим це доказано?
Я можу вам посвідчення показати.
Де ваша державна символіка?
А що я маю з державною символікою?
Соображаєш?
Де це прописано?
Військовий?
Військовий.
Вдягнув форму, іди воюй.
Ну от дивіться моє посвідчення.
Я кажу, де державна символіка?
А що я маю з державною обов'язковою символікою?
Військовий? Однострій чому порушуємо? Де вітання військове?
Співробітник правоохоронного органу, я не співробітник ТЦК.
У вас що до нас?
Перевірка
На яких підставах?
На підставі закону про мобілізацію.
У вас де державна символіка? Ну, ви військовий?
Так.
Ну, де державна символіка? Прапори, нашивки, знаки, відзнаки. Що, не знаєте, як форма виглядає? Де військове вітання?
Кому військове вітання? Я перепрошую.
Ну ви військовий.
Так ви військовий.
Ну, де військове вітання?
Вітання
Ви до людей звернулися.
До людей, до громадян.
Ну, і що?
Правильно. Військове вітання кому віддається?
У вас що?
Військове вітання кому віддається? Я ще раз Не будь-кому, тільки військовим.
Будь-кому, до кого звертаєтеся. Якщо йде на зустріч.
Військовий.
Якщо йде на зустріч.